Трафік є, а продажів нуль? Можливо, Google Ads просто не бачить ваших конверсій. Для того, щоб уникнути цього, завжди обирайте Use Google Ads Only, щоб ваші дані були точними, а бюджет ефективним. Чому так? Давайте поясню. Все через оновлене налаштування веб-конверсій. Тепер при створенні нових конверсій з джерелом веб-сайт через Google Tag система за замовчуванням підтягує дані з Google Analytics чотири. Це неочевидна, але критична зміна, яка може спричинити серйозні проблеми з відстеженням результатів вашої реклами через тег Google Ads, адже система створює ключову подію Conversion Event Ad Event, яка по дефолту не налаштована в G A чотири. Ця зміна критично важлива для всіх, хто відповідає за ефективність реклами. Якщо система автоматично обере Use the value from the Google Analytics four property, а вона це зробить, ви мусите бути впевнені, що відстеження всіх важливих подій у вашому G A чотири налаштоване коректно і з правильними назвами івентів. Без цього нуль у звітах, злитий бюджет і жодної аналітики для прийняття рішень. Це створює ілюзію, що реклама не працює, хоча насправді проблема лише в одному налаштуванні. Тож фіксуємо. Щоб уникнути проблем та забезпечити максимальний контроль над відстеженням даних через тег Google, наша експертна рекомендація — завжди обирати опцію Use Google Ads Only. Це дасть вам повну автономію в налаштуванні відстеження та гарантує беззаперечну точність аналітики незалежно від налаштувань в G A чотири. Це ваш шлях до чистих даних для ефективного управління рекламою. Ставте лайк та підписуйтесь на нашу сторінку, щоб отримувати ще більше корисної інформації. А якщо вам знадобиться допомога в налаштуваннях, ми завжди раді.